Надія Сергіївна, розкажіть, будь ласка, як ніжно ви називаєте свою машину?
Бубочка.
Дача.
Драчка.
Ластівка. Жужа.
Ласточка, якщо працює без поломок.
Яка була ваша реакція, якби ваш чоловік поцарапав вашу машину?
Я б його прибила.
Реакція, якби ваша дружина поцарапала вашу машину?
Позитивно. Молодець. Сама ламала, сама ісправляє.
Негативно.
Чому?
Машину жалко.
Головне, що не лице.
Негативно. Я б насварився на неї. Це дуже крепко би насварився. Ви треба любити свою машину. І транспортний засіб взагалі. Любить.
Ну, не можна <laughs> порівнювати дружину і машину. Я вам би сказав би так.
А у дружини є своя машина.
Ви відноситесь до прислів'я "машина не трамвай, об'їде"?
Негативно.
Чому?
Тому що завжди пішоходи страждають в даному випадку.
Потрібно, будемо в'їжджати.
Негативно.
Чому?
Ну, людина, яка не їздить за кермом, так думає, що може об'їхати. А от людина, яка за кермом, розуміє, що може і не об'їхати.
Ну, об'їхати все, що угодно можна. Ну, машина — це друг, вона не підведе.
Яку пораду ви дали б майбутнім водіям?
Вивчити правила дорожнього руху і правила користування сам, звичайно, своїм любим транспортом дорожнього руху, який чи велосипед, чи мотоцикл, але до нього треба любляче ставитись і поважати других учасників дорожнього
Бути обережнішими на дорозі, піклуватися про пішоходів і любити.
Люби як душу, тряси як грушу.
Вивчати правила дорожнього руху.
Ще.
І бути уважним на дорозі. Ні жезла, ні гвоздя, і бути уважними і вічливими, взаємовічливими.
Зеленої вулиці.
Потрібно досить серйозно готуватись для того, щоб керувати транспортним засобом. Тому що автомобіль — це транспортний засіб повищеної небезпеки. А на превеликий жаль, не всі це розуміють. Багато вживають алкогольних напоїв. Наші учні, які готуються, вони думають, що і далі це буде їм дозволено. На превеликий жаль.
Два, один.
Почекай, я ж не придумала.
Хлопці, як ніжно ви будете називати свою майбутню машину?
Ласточка. Сонечко.
Дякую.
Один.
Як?
Один.
Що б ви порадили нашим майбутнім студентам, які будуть їздити? Давай ще раз.
Два, один.
Олександр Леонідович, скажіть, будь ласка, як ніжно ви називаєте свою машину?
Цікаве питання. Навіть не знаю, що сказати. Машина. Зазвичай автомобіль.